Тема моєї проповіді буде дуже коротка проповідь, і легко ви запам'ятаєте. Молитва – це є двері у небо. Но віра – це є ключ, яка відкриває ці двері. Молитва – це є двері у небо. Віра – це є ключ, яка відкриває ці двері. Я почитаю два тексти і скажу вам одну думку. Але перед тим хочу я перед читанням вам дещо сказати. Я не знаю, як у вас. У мене це буває дуже часто. Я сиджу в церкві, дивлюся на проповідника, хитаю головою. Я згоджуюся з ним все, що він говорить, але я не в церкві. От не в церкві і все. І я придумав формулу слухання проповіді у церкві. Я вам розкажу, яка це формула. Для мене вона працює. Я розкажу, як я це роблю. Коли я сиджу в церкві і бачу, що я вже з церкви починаю випливати, я починаю у своїх думках повторяти те, що говорить проповідник. Слово в слово повторяю в думках. Коли я бачу, не допомагає мені це, я перевожу на іншу мову. Чому я це роблю? Мені не вигідно дві години в церкві просидіти, себе самого обдурити і вийти з церкви без Слова Божого. Тому я сиджу, повторяю за проповідником, перевожу на іншу мову. Експеримент зробіть сьогодні, повторяйте за мною, гарантую, запам'ятаєте на довший час мою цю проповідь. Ще одне, що в церкві я роблю, я співаю. Скажу, чому я співаю? Співаю, в мене хоч не, в мене не є хороший слух, але в мене голос просто чудовий. Я любуюся своїм голосом. Але слух в мене никудишній. Недавно медики дослідили, що ті, що співають від п'яти до п'ятнадцяти хвилин в день, в них імунна система здоровіша від тих, які не співають. Ви замітите, що хористи, вони менше хворіють. От подивіться, дійсно. Тому що коли вони співають, проходить дихання, імунна система, вона є сильніша. Наш Бог, ви, ви, ви просто не представляєте, все, що Бог так все зробив для, для, для нашого життя. Співаємо для слави Божої, получаємо здоров'я. Все так Бог передбачив. Слухаємо Слово Боже, получаємо духовну їжу і маємо здоровий дух. Добре, я читаю Слово Господнє. <clears throat> Слухайте уважно. Читаю я з Євангелія від Святого Луки, сімнадцятий розділ і п'ятий вірш. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли мали ви віру, як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій вирвись з коренем і посадись до моря, то послухала би вона вас. Також ми будемо читати до Євреїв і будемо ми читати десятий розділ і тридцять восьмий вірш. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Одного разу, коли було Біллі Грейму вісімдесят два роки, йому задали запитання. Якби вам повернути ваше життя назад, що б ви хотіли поміняти у своєму житті? От послухайте уважно, Біллі Грейм провів чотириста крусейдів, мільйони слухали проповідь Біллі Грейма, а він відповів, якби мені вернути назад життя, я би більше читав Біблію, Слово Боже. Чому? Коли ми читаємо Слово Боже, приходить жива віра. Жива віра від Фейсбука не приходить, навіть від християнського. Від перегляду християнських фільмів жива віра не приходить. Жива віра навіть не приходить від проповіді знаменитих проповідників. Повірте мені, жива віра приходить від живого слова, від Біблії. У мене знайомий, до речі, я його зустрічав, де, де Стаєнко був пастором, так я його зустрів. Він паралізований, що приїхав в Америку, його привезли. Коли він жив на Західній Україні, я його навідав, він лежав паралізований і розказав свою історію. Каже, коли я був хлопцем, а мені тато завжди говорив: Вася, читай Біблію. А я говорю, тато, я почитаю Біблію завтра. А, а тато знов казав: Вася, читай Біблію. Я почитаю завтра. Я виріс в Німеччині. Він був відомий автогонщик ралі. І на останніх автогонках була автокатастрофа, перелом позвоночника. І каже він, тепер я так би хотів почути голос тата. Вася, почитай Біблію. Я би сказав, тато, я йду читати. Зараз не можу стакан води собі в руки взяти. Тепер його привезли до Америки, і він на інвалідній колясці його привезли. Я був дуже здивований, радий його побачити, що він в Америці, бо це такі умови краще життя тут, ніж там, де він жив в Карпатах. Друге, що Біллі Грейм сказав, я би більше проводив у молитві час, І третє, що сказав Біллі Грем, я би менше подорожував по світі і проводив час із своєю сім'єю. Три речі. Я би читав Біблію, я би більше молився і більше часу проводив із своєю сім'єю. Це має дуже велике значення. Час дуже скоро проходить. І ми не можемо вернути ні вчорашній день, навіть сьогодні вранці ми не можемо його вже вернути. Я завжди говорю, в Америці дуже мало часу, люди працюють. Може, ти не маєш Біблію можливості прочитати зранку. Ну, буває. Якщо би навіть ти читав три розділи в день, то за рік прочитаєш Біблію всю. Але мало, нема часу. Я навіть раджу просто відкрити всього-навсього один вірш. Один вірш. Прочитав і про нього думаєш цілий день. Ви знаєте, що в американських готелях є Біблії? Браття Гедеони там розкладають. Одного разу був в готелі і хотів, бажав побачити, що американці читають. І я коли відкрив Біблію Гедеонівську, то саме більше були в них листки із псалми Давида, видно, що читалися. Може, коли вони в готелі Біблію так тримають, то відкриваються на псалмах. А може, вони й шукають. І це читає псалми. Якщо би ви були уважні, вивчали книгу псалмів, Давид це був сильніший молитовник. Він просто до Бога молився і молився з вірою. Каже, Господь, ти щит мій, Господь, наші сини як дуби, наші дочки будуть як виноградні лози. Господь, ти допоможеш мені, ти, ти охорона, ти моя скала. Він повністю це говорив, повністю, з повною, з повною вірою. От цікава історія життя Давида, і ми тут перейдемо до іншої ще історії. От вертається Давид, цікаво дуже зауважити, за три дні, ну, перед тим я скажу другу думку, Давид був помазаний на царя і тринадцять років був переслідуваний своїм тестем. І за три дні, тобто сімдесят дві години, до смерті його тестя Саула, Давид вертається в Секелах. І коли приходив він в Секелах, то, що вони побачили, то була жахлива картина. Все було спалено, жінки забрані в полон, дітей забрали в полон. І написано, що шістсот воїнів плакали доти, поки було сили. Ви пробували плакати, що у вас вже немає сили? Ось шістсот людей просто плаче і, і не може зупинитися. І може хтось знайшов там плаття своєї жінки, хтось може знайшов ляльку своєї дитини, якусь іграшку. Плакали, доки було сили. І коли перестали плакати, хтось сказав: Давид, ти винуватий в цій біді. Коли приходить біда, шукають крайнього. Жінка чоловіка, чоловік жінка був в церкві, вона пастора або на інші речі, шукає завжди крайнього. І от цікава дуже історія. Написано, що Давид Укріпився в Бозі. Просто укріпився в Бозі. І сказав, принесіть мені ефод. На ефоді священницькому було дванадцять камінів, які презентували дванадцять колін Ізраїлю. Там було два каміння Урім і Тумім, по яких оприділяли волю Божу. І богослови не можуть пояснити, як воно працювало. І Біблія про це мало говорить. Тільки ми знаємо, було дві відповіді – так або ні. І Давид укріпився в Бозі, запитався Бога, йти за Амаликом чи ні. Він пішов і здобув він цю перемогу. І вернули вони жінок, дітей, і набагато більше, ніж забрали від них Амалик. Яка була основна думка? Він укріпився в Бозі. В нього була жива віра. Яка би не була проблема у твоєму життю, як у тебе буде жива віра, ти все пройдеш. Тому що Господь той, який проведе, і той, який зуміє вивести з любої ситуації. Моєї дружини був такий період в життю дуже е, важкий одного. І вона настільки переходила цей важкий період, у нас вдома стояло піаніно, і вона хотіла до нього підійти і все свою біль сердечно виразити в музиці. Але вона не могла це зробити, бо не вміла грати. І я себе так сильно докоряв, що це була моя помилка. А я вам розкажу. Вона виростала в сім'ї пастора, де було десятеро дітей. Їй була мрія грати на піаніно. Але батько не міг купити піаніно. І вона ніколи і не мала піаніно. Коли вийшла заміж за мене, у нас народилися діти, що вона зробила? Як ви думаєте? В першу чергу дітей до музичної школи. Зразу. І вона приходить з тієї школи і до мені говорить, ти знаєш, я домовився з вчителем, що він буде вчити грати на піаніно мене також. Я кажу, Любаша, ти доросла жінка, уяви, ти будеш в класі з дітьми сидіти, то ж не гарно буде, якось не... Ну ні, Любаша, це така ідея. І я їй не дозволив це зробити. Потім я глибоко жалів про це. І от читаю я одного разу Біблію, читаю я вечір, написано, що віра ваша буде як гречичне зерно. Мені приходить ідея, я йду в Health Food магазин, говорю, у вас є гречичне зерно? Ну, говорю, немає, можемо заказати. Закажіть. Коли я отримав гречичні зерна, я, вони дуже маленькі, як макові. Я насипав їх е, в шкатулку, взяв аркуш паперу і на свічці е, опалив аркуш паперу з усіх сторін. І там написав такі слова: якщо віра ваша буде як гречичне зерно. І приходжу до Любаші, кажу, Любаша, глянь, дивися. Зараз твоя душа, вона як обвуглена цей аркуш паперу. Але тут у середині є зерна, вони є дуже маленькі. Якщо твоя віра буде як це маленьке зерно, то Господь допоможе тобі вийти із цієї ситуації. І вона потім свідчила, коли я побачила ці маленькі зерна, в моєму серці щось так загорілося, аби щось включилось. Я отримала таку віру, і Бог допоміг їй вийти із цієї ситуації. Просто візуально побачила, і Бог поміг їй вийти із ситуації. І пам'ятаю, ми приїхали були до Києва, а я вже скільки років ми разом живемо, я думаю, я цю мрію вже ну, реально зроблю для неї. Я знайшов самого кращого вчителя в Києві. Кажу, Любаша, твоя мрія збудеться, давай самого кращого вчителя знайду для тебе, аби навчив тебе грати на піаніно. Вона каже, вже мені не треба too late. Треба було тоді. І я жалів за це. Є моменти, які ти можеш жаліти. Я вертаюся, якщо ваша віра буде як гірчичне зерно, все, що не попросите, воно станеться вам. Пол Вошер, коли сказав такі слова, я в своєму життю не зустрічав людей, які би жаліли, що багато молились. Я людей зустрічав тих, які мало молились, і вони жаліли. Молитва має велику силу. Багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. І ви добре, що ви збираєтеся серед неділі і маєте цю молитву. І моя молитва, я хочу привести до молитви, щоб мали ми молитву, щоб наша віра, вона не збідніла. У нас в Варшаві я, один мене підійшов віруючий брат, дуже багата людина. І він говорить до мене, я все втратив в Україні. У мене був автобусний автопарк. Ми приїхали в Варшаву з дітьми. Мої діти не, хоч, не хочуть ходити у школу польську. Моя жінка, умови не ті, ну ви представляєте, ну все мати. І тут ти приїжджаєш, і ти нічого не маєш, і живеш там не знати де, і, і, і не маєш ні вернутися куди, і що далі робити. І говорить, я не знаю, що я маю робити. Просто моя сім'я повністю вся розбита. Повністю вся розбита. Я звернув увагу таку, що люди попадають в критичні ситуації життя, як Давид в Секелах такі, вони не хочуть в церкву вже ходити, вже Біблію не хочуть читати. Але іменно в той час треба саме більше це робити. Іменно в той час треба саме більше це робити. Ми не знаємо, що буде в Америці, один Бог знає, що взагалі буде ще у світі, але ми маємо молитися і чекати нашого Господа. У вас є тут дуже хороший музей авіації. Я його навідав, там є така експозиція, де ті шатли, там про літаки, які летіли в космос, там дуже цікаві були речі. Одну такі, скажу, дві речі, які мені сподобалися. Коли запитали тих астронавтів, які там на, в космічному Там є ця станція, і там є різні люди з різних націй. І запиталися їх, що саме більше ви запам'ятали, коли ви були на тій станції. Знаєте, що відповіли астронавти? Коли ми разом їли. І вони там, там, там же вони кидали одне одному їжу, вона ж там нема невісомості, вони її ловили. Це був найкращий час, ми спілкувалися. Там росіяни були, американці, різні, каже. Це був найкращий час нашого, нашого спілкування. І, і нема кращого спілкування з народом Божим. Це і дуже велика привілегія. І я ж завершуючи, я дуже боюся висоти. Моя жінка не боїться висоти, а я чомусь не дуже люблю висоту. І от там така експозиція є, що ти сідаєш в імітований літак, там крісло хилитається, все, тобі дають окуляри три ді, і ми летимо в космос. Все. Я знаю, що це нереально. Но це так наскільки на мене діяло, що я чуть не вирвав ті крісло з-під себе, за ті тримався я за то. Ну це просто феноменально, ти піднявся, космос, на Луну ми зайшли, по Луні походили, назад верталися. Я подумав, Господь, який це буде славний день, коли ти будеш забирати нас з цієї землі. Ми будемо підняті в миг ока і будемо з ним жити во віки віків. Та не буде ні сліз, не буде ні горя. І нам головне зберегти віру, дійти до кінця, щоб Господь допоміг. Ворог старається не допустити нас. Но я читав, що ми не ті, що не віримо, ми ті, які віримо, і ми ті, які дійдемо. І нехай Бог благословить всіх вас.